Доброго дня, шановні. Сонечко вже на захід повернуло. Трошки спала жара, бо в нас дуже сьогодні парило. Сьогодні були в місті, і я побувала у садовому центрі при магазині Walmart. Зробила коротеньке відео, але повернулася з деякими покупками. Тобто робимо розпаковку. <laughs> Такого в мене, мабуть, не було. Ну, а це ж усі, як кажуть, розпаковки, розпаковки. Я, як кажуть, розкошелилась трошки, але то небагато. І то вартує того. Ну, по-перше, я показувала дуже гарні, там непогані ціни. Ось беру перше, що я дуже сіяла, але не зійшло. Ось, бачите, портулак. І це коштує, по-моєму, 3 доляра. Оце, я не знаю, тут ціна є, я вже не пам'ятаю. О, а, так, бачите, ось. 2,93 долара. Це 6 кущиків. Портулак. Різнокольоровий, напевно. От. І ще, що я побачила, там багато було такого, що я хотіла. Але ось така капусточка, бачите, колись в Україні я її садила. І вона мені дуже подобається. По-перше, вона йде із серії Кейл, тобто вона їстивна. Ну, це теж та сама ціна. Ось є. Бачите, ось так написано. От, канадське. І ця в цій же, як продукція, ця тут 6 штучок. Кейл. Значить, чому я таку взяла? Тому що, дивіться, у мене є така ж сама капуста. Це теж кольорова така капусточка. Але вона трошки іншої форми. І, як кажуть, може, це старша, бачите, яка. У мене в основному біленька вся, тільки дві синіх. А це ні. Дві насінини зійшло, не пам'ятаю яка, але вже хай буде. Тому я взяла оце прикраса осіннього саду до заморозків. І можна її їсти. Для чого я кажу кейл-кейл? Значить, ця прикрашають салати, прикрашають тарілки гарні роблять красиво. Ну, і ще будете зараз сміятись, скажуть, ну, баба з розуму зійшла. Але, шановні, я цьогоріч випустила З-під нагляду кукурузу. Я не проростила кукурудзу. Це вже сьогодні 21 червня. Ну, якщо її зараз покину садити, поки вона проросте, то буде, як кажуть, час і час. Ось, купили два лоточки кукурудзи. Ну, так, що було, ми потім будемо купляти. Оцей лоточок коштує 5 доларів. Тут 18 штук. 6 по 3 – 18. Ну, взяли два лоточка. Це читайте. І ще, це я сюди положу. Ось у своїх кущиках. Так. І ще було там. Ось, подивіться, яка краса. Ну, хіба я можу від цього встояти? Бачите, назва її одна й та сама. Називається, ось покажу, New Rose Berries. Color New Rose. Ну, якась вона різна трошки, вроді би. Ну, я так і взяла, щоб трошки, як кажуть, відмінність була, не одинакові. Оця більш яскравіша, квітка більша, а ця навіть ось суничкою. Ось, бачите, вітерець маленько. Ну, отак, такі кущики. Оце кущик 3 доляра. Отак. Так що думаю, ну, це ж не 18, не 20. Ну, так що трошечки, як кажуть, не торгую, але для себе, для нас, для сім'ї попробуємо. Така вона цікава. Посаджу в горщок. Це, по-моєму, пані Тетяна із «Моє хобі». Теж отаку кольорову суничку вирощує у горшках. І гарно виглядає. І колись, років 10 тому назад, у мене була така суничка, вона дуже виглядає гарно, як цвіте, і як звичайна суниця. Ось така у мене сьогодні розпаковочка, бачите. Ну, але кукурудза трошки, як кажуть, ввела в ступор і чоловіка, і сина. Хіба не буде? Кажу, та не буде, бо я забула, ну, вибило в мене, як кажуть, з пам'яті, що це треба, бо треба садити. У нас, шановні, ось покажу город, бачите? Горох навіть, от раді цікавості покажу, середина червня горох сіяла дуже рано, тому що горох можна зразу під заморозків. Подивіться, оце такий горох зійшов через метр один, ось ще один. І там. Це вже я новий насадила. Тут у мене тут сіточка така спеціальна для гороху. Ну, що вам сказати, ось який бурячок. Бачите?
Такий буряк. Це ожину я тут посадила. Це так, он помідори. Це низенькі ерос. Кущики низенькі, щоб не було хащі, щоб не були. Ну, вже там, бачите, яка гарна картинка. Вже можна, моя сестра дуже любить отаку, знаєте, як у нас кажуть, аби лиш попаліла. От. Ну, от така у нас весна. Зараз, вроді би, трошки потепліло. От де-не-де кропик появляється, бо я завжди плакала, що нема у мене кропу. Ну, якось так трохи насіявся. Ось. Ну, нічого. Понасаджую так. У мене грядочка невеличка, але, знаєте, як кажуть, в охотку деколи хочеться з'їсти кукурузки. Ну, прийшлося купити. Написано sweet corn. О, навіть напис sweet corn bicolor. Ну, напевно, буде біле з жовтим, тому bicolor. О, канадське насіння. Ну, ось отаке. Так що, де й воно гарно. Мені взагалі, я планувала цьогоріч, планувала. Бачите, на чому я сиділа? Оце такі сітки для ловлі крабів і цих різних таких. Бачите, подивіться. Ну, хіба не гарно? Мені взагалі подобається ось отут. Так вони підібралися. Оце, як кажуть, любимий погляд на оцю композицію. Ну, мені не подобається слово композиція, бо я ж не робила цю композицію. Знаєте, це сама природа зробила. Оцей, ой, пахучий, який він коврик. Далі братчики самі зійшли. Я ж їх тут не сіяла. Садила, бачите, цей курильський чай. І білий тут був кущ, я його викопала, бо він прикривав котячу оцю м'яту. Котовник. І ось оце жовтенький. Був такий світленький жовтий я його, а це гарненько буде квітувати. І, як кажуть, довгий час. Ось так гарненько. І це теж ось котяча м'ята. От, але зовсім інший кущ. Бачите, якщо там він десь діаметр 30, то тут метр займає. Ну і ще хочу показати отакий білий. Подивіться, раз уже показую, то вже покажу, щоб... Бачите, яка краса. Курильський чай біленький, дуже гарно цвіте. Я не знаю, торік був молоденький, це мої живці. Це все з живців. Ну все, от такі, шановні, у мене сьогодні покупки були. І дякувати Богові, день пройшов, тепло, може буде дощик, бо нам не догодиш. То холодно, то жарко, то дощі перепадають, бо ще нічого там не посаджено. Але нічого, з Божою помоччю. Бувайте здорові, миру Україні, щоб всі були здорові.